Перші у цьому році призовники відправились здобувати військові навички. Тож одинадцятого квітня біля стін військкомату шістнадцять юнаків вишикувались та заслухали напутні слова, після чого вирушили до збірного пункту у місті Київ, звідки будуть розподілені по військових частинах.
Для відправки до лав Збройних сил України вишикуємо. Заступник військового комісара підполковник Мусій.
Вільно.
Вільно.
У нас перша відправка. Світлий день, сьогодні самий теплий день за цей рік. Так що я думаю, вам в цьому плані повезло. Ви бачите, хороша погода, погода вам посміхається. Направляю вас на благі справи. Тому що нема більш почесної справи, чим захист своєї батьківщини. Кожен із вас здобуде військову спеціальність, приїде додому, буде з радістю розказувати про ті роки, про той час, який провів Збройних сил України. Я впевнений, тому що у нас завжди всі кажуть, що в армію бояться на даний час йти, але ви на війну не йдете, я зразу ж батьків хочу запевнити, в зоні АТО ваші хлопці служити не будуть, вони тільки здобудуть військову спеціальність. До слова запрошується отець Микола, будь ласка.
Сьогодні у вашому житті відбувається нова сходинка, яка запам'ятається і сьогоднішній день на все ваше майбутнє життя. Можливо, сьогодні ви запитуєте, для чого потрібно йти служити в армію? Можна і тут користь принести, працювати на роботі. Але, на превеликий жаль, в кожній країні настає така мить, яка колись настала і в нашій жит-, в нашій країні, що потрібна була допомога саме тих людей, які знали, як в руках потрібно і зброю тримати, але найголовніше, вони були військово освіченими. Це ті добровольці, які першими стали на захист нашої батьківщини. Тому бажаю вам, щоб ваше життя було чесним, совісним, справедливим, щоб Бог кожний день допомагав вам у вашій військовій службі і у вашому житті. І батькам теж терпіння, сина і святого.